восьмого липня олександрійські захисники тварин прийшли до Олександрійського відділу поліції з протестом проти закриття кримінального провадження проти студентів та викладача аграрного технікуму, які у квітні вбили маленьке цуценя, а відео його розчленування виклали в мережу інтернет. За словами активістів, про закриття кримінального провадження вони дізналися із соціальних мереж.
Закрыли, потому что нету фактов преступления, и э, только дадут им штраф, э, и все, в принципе, что это не будет уголовно наказуемо, а просто административный штраф. С делом нам не давали ознакомиться, нас никто не спрашивал, не опрашивал, э, и нашему юристу тоже даже не давали дело просто даже с ним ознакомиться. Говорили постоянно, что оно отправлено, отправлено в область несколько раз, и на этом все. Я разговаривала с нашим юристом, э, она говорит, она не дозвонилась никому, никто не взял трубку, и, ну, начали сюда уже идти, разговаривать с следователем, именно тут уже хотели застать. Хотя бы узнать информацию, хотя бы почему нас не спросили, почему э, на, нашего мнения не ушли, э, ну, и дело закрывается, и фактов нету, хотя я им подавала видео, на котором все дети были, видно все лица, и учителя, и детей, э, и все, ну, было на видео полностью.
Захисники тварин вважають адміністративний штраф занадто легким покаранням за жорстоке вбивство тварини.
Чтобы их хотя бы наказали, не только административный штраф может любой человек заплатить, и это не будет наказанием. А далее они дальше будут убивать животных, сначала животных, а потом, возможно, перейдут на людей.
Поспілкуватися зі слідчим у цій справі активістам не вдалося. Як пояснили активістам у черговій частині, слідчий знаходиться на лікарняному, а начальник слідчого відділення у відпустці.
І що ніхто нам не може дати інформацію, де знаходиться діло, в якому воно состоянні, чи воно закрито, відкрито.
Ну це тільки с- слідчий відділ. Слідчий відділ должен вам пояснити.
І що нікого нема в слідчому відділі.
Нема.
Ну нам зараз треба, куди нам зараз звернутися? Ми звернулися за допомогою, от м, куди нам звернутися?
Ну, тут только след, э, слідчі должны вам надать таку інформацію, потому что
Потому что нам слідчий вообще не звонила, даже по нашему делу вообще. Ну, говорили, что будут брать э, показания у нас. Нет. Тоді вони не дзвонили, а зараз, наверное, тем более не перезвонят.
ну, вона на лікарняному.
Угу.
Три дня вже.
З активістами поспілкувався начальник Олександрійського відділу поліції Олександр Кодак. Він підтвердив, що кримінальне провадження у цій справі і справді закрили у зв'язку із відсутністю складу кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами».
восьмого нуль четвертого шістнадцятого року до чергової частини Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від певної кількості осіб про те, що учнями одного з навчальних закладів міста Олександрії було вбито тварину.
Одразу було зареєстровано до чергової частини до журналу Є О. Слідчим відділом Олександрійського відділу поліції було порушено кримінальне провадження. Після проведення необхідних заходів слідчими було прийнято рішення про закриття даного кримінального провадження в зв'язку з відсутністю складу злочину. Одразу ж після цього винних осіб було притягнено до відповідальності за статтею вісімдесят дев'ятою Адміністративного кодексу України.
Як пояснив начальник, якщо дія несе в собі велику суспільну небезпеку, то особа притягується до кримінальної відповідальності. А в даному випадку, за його словами, великої суспільної небезпеки немає, тобто діяння малозначне, тому особа притягується до адміністративної відповідальності. Активісти отримали постанову про закриття кримінального провадження, але погоджуватися з нею не збираються.
Будем дальше писать губернатору, будем дальше продолжать выше писать в область и а дальше в Киев, если так, ну, никто не отреагирует. Если э, суд назначит э, им штраф, то мы будем подавать на апелляцию. Наш юрист на- говорила, что будем дальше подавать, будем требовать м, на- нормального наказания, а не просто штрафа.
Захисники тварин збираються також подавати скаргу до прокуратури на дії слідчого та заяву до суду про неправомірне закриття кримінального провадження.